А як можна тебе підтримати? От ти, наприклад, я цивільний, бачу тебе, ми не знайомі, але мені хочеться якось бути корисним.
Угу.
Ну, давай так, питання з двох частин. Перше, ми знайомі, і я хочу бути тобі корисним.
Угу. Да, дякую, що уточнив, тому що це має велику різницю.
Да, і друге, я просто бачу тебе там в Макі, ти сидиш поруч, в Макдональдсі чи там в KFC, і я теж хочу якось, ну, як мінімум, подяку якусь виразити тобі, чи сказати щось зробити.
Угу.
От що тобі ок, а що не ок. Давай почнемо зі знайомих.
Угу. Окей. Зі знайомих мені подобається не ідентифікувати себе як військовий, і коли я бачусь там зі знайомим, мені хочеться просто, ну, проводити час з людиною, послухати її історії, там якісь, можливо, навіть дрібнички.
Угу.
Вот, тому що коли людина розповідає про себе, розповідає про своє життя, то я розумію, що, ну, я десь як частину, він мені довіряє це.
Угу.
Вот, тому що коли не розповідає, просто питає лише як у мене,